Всім привіт, друзі! Сьогодні я граю в Among Us. Це така, скажімо, популярна гра. Ви чуєте цю музику? Ду-ду-ду. Це як будто пустинна музика. Ту-ту-ту-ту. Так, і хто я? Та як це вибрати? Ну коли я буду предателем? Хто я вообще? А, я маю провіряти, що ж, що с- Мені зараз не до цього. Я знаю, хто предатель, я знаю. Я знаю, я знаю. Зараз напишу. Все, голосуємо за нього. Я знаю, що білий це він. Він предатель. Я ж бачив, що він в люк заскакнув, ви ж бачили? Все, пока, білюха. Пока, білий. В смысле? Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Баба, беба, беба, бу. Так. Починити електрощит проводку три із нулю. Ой. А хто з... Що ти там знайшов? Я думаю, що це фіолетовий. Я його не бачив. Я не бачив. І да, він каже, що фіолетовий. Значить, фіолетовий предатель. Бо він як будто притворився білим спеціально, щоб за нього проголосували і кікнули. Зелень, зеленька, Зел... зеленка, давай, голосуй. Зелений, голосуй. Та що ви кидаєте, що це білий чи хто? Ну він предатель. Давайте. Ну і хто він? Та як?
Так, хто слідкує по камерах? Зараз хтось з вентиляції, як зараз вилізе, я, я йому як дам. Шучу, я не можу йому дати чапалаха. Ні, це не він. Так ти ж. Опа-на! What the hell? Так, я думаю, що? Що це у нас червоний вроді би. Ні. Короче, я за червоного. Я його не бачив. Я не бачив червоного. Я його не бачив. Ну, пока. І що, допустим. Да! Все, сюда! Сюда! Вот тобі! Заново. Це баба. Привіт, червоний, я з тобою тут. Так, поміняємо скін. Все, я вибрав свого персонажа. Ви-ви-ви-ви-ви. Включу, включу камеру, коли зайде достатньо гравців. Четвертий у нас зайшов, п'ятий зайшов. Чекаємо шостого, значить. А от і шостий, а от і сьомий, а от і восьмий, і дев'ятий, і десятий. Короче, починаємо гру. Так, так, друзі. Вже ігра почалася. Зараз буде кое-що.
Тс, тихо, тихо, ц, ц. Скажу чесно, я ніколи не був предателем. Ням-ням-ням по хом'яку. Ням. Він якийсь. А, хух. Бо він якийсь був подозрительний. Я дуже боюся, щоб з люка ніхто не випринув. Зелений, який ти без... Вибачаюся. Хотів сказати, що він безполезний. А він знайшов. Він знайшов ігрока, який вже з нами не грає. Боже, подивіться на його іконку. Боже, подивіться! Я голосую синього. Я його не бачив, я його не чув, я його не. Я його не бачив. Коротше, я нікого не бачив, так що голосуємо. Брав, забрав Старсік. Погнали. Які возрождення? Ні. Та як ви посміли? Быстро. Спідраним. Спідран по Майнкрафту. Погнали. Фільтр. Фільтр треба якийсь очистити. Ай, без разницы. Бензобак. Баба беба беба бори баба да джиги бенеру баба беба беба бори баба да джиги. Ой. Наливаємо моторчик. Угу, да-да, нікого. Так, він зайшов сюди. Опана. Хтось туди йде. Щось він там подозрительно. Опана. А, нікого не проголосували, пропуск. Та як це зробити? Так, друзі, подали туди вниз, але цей чел якийсь подозрительний, реально. Привіт. А, стоп, стоп, стоп. Ай-яй-яй-яй, мені теж карточкою треба провести.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Нет, быстро. Бе-бе-бе-бе-бе. Та як же це возможно? Нет. Хто? Так, давайте. Писати. Шос. Ой, цей предатель. На що він там опять зробив? О, ну. Тільки не ти. Тільки не ти. О. Всі прийшли сюди. Здорово. А де, собственно, червоний? Він що там по люкам ходить, що? О, очистить фільтр. Який фільтр? У мене лише є вопрос, який фільтр. Я сюди не піду. Так, він тут. От зараз може бути жорстоко, він тут може. Здорово, синій. Синюга. Буга-буга, синюга. Я хотів би на цю... Я, я хочу на цю кнопочку нажати. Але вибачаюсь, але я йду. Це що? Я в адмінці, хтось там. Так, виходимо. Опана. Все. Так, я зараз напишу. Друзі, я, напевно, знаю, хто це зробив. Це у нас синій. Синій це він. Я так думаю, чесно. Зараз. Хто там у нас? Хто, хто, хто? Нет, нет. Не, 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 не. Голубий? Окей. Пуста. Так, давайте быстренько голосуйте, бо я чекаю ответа. Все, погнали виганяти його. Пока-пока.
Та як же ти посмієш? Все. Я нажимаю на цю кнопочку. Это ж Я краще виключу. Правильна відповідь. Був білий. Ладно, нічого страшного. Друзі, якщо вам понравилося це відео, ставте лайк, підписуйтесь. І всім пока-пока. Чекайте ще одне відео по, по Амонгасу.